Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене розпакування коміксів з книжкового арсеналу. Так, я знаю, що я міг зняти їх ще раніше, але якось школа, навчання, контрольні, спорт, то трошки затримав відео. Але сьогодні в мене все-таки дійшли руки, і от я вам розповім про оці три комікси. Також можете перейти на наш канал і подивитися відео про комікси від видавництва РМ. Отже, отакий у нас є комікс сьогодні. Черепашки ніндзя. І я його просто захотів дуже сильно взяти, тому що Черепашки ніндзя це хоч і доволі відомі, можна сказати так, персонажі, але вони не були прям моїм мультиком дитинства, тому що я, напевно, трохи пізніше покоління, але все одно я їх дуже любив в дитинстві, але це не був моїм головним мультиком. Але саме комікси про Черепашки ніндзя я ще не читав. Отже, дивимося, що в нас тут. Ілюстрації такі мультяшні, я б сказав. Прикольні. Тексту ми, як ви можете побачити, тут не багато. Ні, до речі, достатньо. Звичайно, сторінок малувато, але тексту тут достатньо. А ну, мені навіть цікаво, скільки тут сторінок. <laughs> А де тут сторінки вказані? <laughs> Не знаю, де тут але, о, подивіться. Не знаю, де тут вказані сторінки, але він доволі такий тоненький. Блін, мені цікаво, скільки тут сторінок, але я ніяк знайти не можу. Ну що це таке, йо-майо. Але, ну, мультяшні ілюстрації, тексту достатньо, до речі. Тут що, справді не вказано, скільки сторінок? Чи я сліпий, йо-майо. Я не бачу, скільки тут сторінок. Ну ви з мене прикалуєтесь. <laughs> Добре, подивлюся після відео і обов'язково, якщо я знайду, то розповім в наступному відео про цю книгу. А якщо не знайду, то доведеться перерахувати кожну сторінку. Отже, наступна це Бетмен. Готем у газовому світі. Отака книжка. Виглядає дуже прикольно. Зараз ми з вами розпакуємо. Дивимося, що тут у нас. Від видавництва Вовкулака. Отже, нас зустрічає перша сторінка, доволі приємна, прикольна. Тут хоча б є, ну, отут 120 сторінок. <laughs> Тут я вже бачу одразу. Так, дивимося. Тексту тут достатньо. Навіть на комікси, які ми придбали на книжковому арсеналі, я б сказав, навіть багатенько, що для когось буде доволі плюсом, хто любить такий більше почитати. Ілюстрації тут, я б сказав, такі не мультяшні, а такі, не знаю, як на що схожі, але такі я зустрічав схожі вже комікси, доволі приємні, я б сказав так. Такі легкі, приємні, такі, як, наче, можна сказати, як якісь старі, якийсь такий old school чи що, не знаю. Але доволі приємні. Ну, але запах. Вау! Отже, теж дуже класно, обов'язково прочитаю і зніму на неї відеоогляд. І остання «Пристрелити Раміреса». Дія 2. Друга частина. Перша частина була про чоловіка, я її ще читав давно, про чоловіка, який працював на якійсь фірмі по виготовленню пилососів чи щось типу того. Зловив. <laughs> Доволі величенька. В порівнянні з тим самим Бетменом, це звичайний комікс, можна сказати. Отже, і доволі важкувата. Наша ідея. Сторінок тут достатньо. Тексту тут теж достатньо. Ілюстрації прикольні. І, звичайно, ще по сюжету нічого сказати не можу, тому що не знаю, який він у другій частині, але обов'язково прочитаю і зніму на неї відеоогляд. І розповім, чи варто вам придбавати цю книгу, а також першу частину, чи не варто. Так, дивимося, скільки тут сторінок. Тут, напевно, буде в кінці, якщо я не помиляюсь. Якщо тут взагалі буде, я надіюсь, що буде. Так, і скільки тут сторінок у нас? Ні.
Чому мені так не щастить? Чому я тут не бачу сторінок? Отже, <laughs> мені якось сьогодні не щастить взагалі зі сторінками. Отже, чекайте відеоогляд, скажу вам, скільки тут сторінок. Отже, <laughs> якось мені сьогодні не щастить. Але комікси доволі прикольні, хоч я не знаю, скільки тут сторінок, доволі прикольні, цікаві, обов'язково їх прочитаю і зніму на них відеоогляд. А ви чекайте з нетерпінням, а також не забувайте читати книги українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па.